У Визирській сільраді впроваджено сучасну цифрову систему управління земельними ресурсами «Feodal.land». Ця платформа дозволяє ефективно контролювати земельний банк, що вже позитивно впливає на бюджет громади.
Feodal.land – це цифровий аудит всіх земель Визирської громади в розрізі колишніх сільських селищних рад, що дає змогу фахівцям відділу земельних і майнових відносин контролювати сплату земельного податку, контролювати фактичне заняття земельних ділянок, деякі ділянки перебувають в оренді, коли закінчується термін договору оренди, деякі ділянки самовільно, як будемо говорити так, захоплені чи недобросовісними орендарями, чи недобросовісними власниками суміжних земельних ділянок. Як показує практика і досвід суміжних громад, які вже більше року застосовують цей програмний комплекс, йде значне наповнення бюджету, зокрема від ефективності і від прозорості використання земельних ділянок та від збільшення плати за землю.
До цього спеціалісти працювали із державними застарілими відкритими системами. Після початку повномасштабної війни частина даних стала недоступною. Тоді й було ухвалено рішення про придбання програмного комплексу «Feodal.land».
І Визирська сільська рада закупила програмний комплекс «Феодал». Він надає можливість не тільки продивитися дані про земельну ділянку, а й надає можливість виявити, чи зареєстрована ця земельна ділянка в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, яка в неї нормативна грошова оцінка. Для цього нам не, не потрібно замовляти витяги з Державного земельного кадастру, витяги про нормативну грошову оцінку. Це все у нас на наших робочих комп'ютерах є.
Оновлення баз даних відбувається автоматично раз на півроку. Це дозволяє вчасно моніторити зміни цільового призначення і проводити власну інвентаризацію земель.
Ми самі проводимо інвентаризацію, самі нараховуємо земельний податок і коригуємо там, де є якісь пільги, і цю вже готову інформацію надаємо на податкову інспекцію. У нас активно залучаються до оплати земельного податку, роботи з земельним податком старостинські округи, саме старости, вони роздають ці квитанції, які ми складаємо. І так ми почали набагато більше отримувати прибутку за рахунок земельного податку з фізичних осіб.
«Feodal.land» активно використовується в багатьох громадах України з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Система дозволяє виявляти проблемні ділянки, контролювати технічні втрати та самозахоплення, а також отримувати сповіщення про зміни в реєстраційних діях по земельних ділянках. Все працює прозоро, ефективно і з вигодою для бюджету.